Сказав про енергетику, про енергетичні об'єкти, які б'ють. В чергове, значить, вийшло МАГАТЕ, Міжнародне агентство з атомної безпеки, це яке слідкує за атомною енергією, в принципі, не за ракетами, а саме за атомними електростанціями і за всім, по всьому світу, міжнародне агентство. Значить, говорить про те, що після оцих от ударів, значить, є проблеми на двох атомних електростанцій в Україні: Південноукраїнська атомна електростанція та Хмельницька атомна електростанція. Значить, вони зменшили свої потужності на енергоблоках, і це може призвести до певних там негараздів. Ну, тобто це знову вчергове повторюю, що держава-терорист, вона б'є не тільки по мирних жителях, а в принципі шантажує абсолютно весь світ за допомогою ядерної цієї складової, звичайно, ядерний шантаж. Окрім того, що вона постійно розповідає, що вона ракету туди відправить, туди, випробовує ці ж начебто ракети, да, на 14 тисяч кілометрів, які можуть нести ядерний заряд. Вони постійно це шантажує. Так от вона ще шантажує звичайні атомні електростанції. І про це також треба говорити. Те, що постійно відбувається, і навіть МАГАТЕ, Міжнародна агенція з атомної безпеки, про це говорить і про це відзначає. До речі, про ракети, якими постійно там шантажує весь світ Російська Федерація. Є така крилата ракета 9М729. Значить, непроста така ракета, яка була розроблена, скажімо так, таємно вони розробили цю ракету, і вона, в принципі, може внести також, в принципі, ядерні заряди загалом. Але треба розуміти, що цю ракету вони не просто розробили, а вже й застосовували по Україні. Причому застосовували не один раз. Причому застосовували не тільки в цьому 2025 році, вони ж вперше застосували і в 2022 році. І маючи цю інформацію, саме на основі цієї інформації відносно цієї ракети, яка була застосована по Україні, Дональд Трамп відмовляється від угоди про контроль над ядерним озброєнням, які вони заключили ще дуже-дуже давно з Російською Федерацією. Це треба розуміти саме про те, що Трамп заявляв, що вони готові випробувати ядерну зброю, там, ну, звісно, ми маємо на увазі, він, точніше, я вважаю, що він має на увазі ядерну ракети, які можуть нести ядерний заряд, тобто ядерну зброю. Саме це вони будуть випробувати через те, що як діє і вчиняє Російська Федерація. І вона ж постійно заявляє про одне, там, про Буревєстник, який це випробувало, про 14 тисяч кілометрів. Знову, ну це ж не про Україну, це ж про дальні країни, про Європу дальньої частини. В першу чергу про Сполучені Штати, вони таким чином на них тиснуть і їм погрожують. Це фактично погроза. Воно на дипломатичній мові фактично вважається погрозою.